Вітаю всіх, слава Україні! Сьогодні я написав дві пісні. Завтра у нашого побратима, у Дмитра Калинчука, день народження. Він у нас така людина визначна в нашому підрозділі, дуже цінний військовослужбовець. Без тих послуг, які він надає не тільки нашому підрозділу, але й, можна сказати, багатьом підрозділам, в цьому і визначається його цінність. Ну, хочу привітати Дмитра з днем народження, від усіх побажати йому щастя, здоров'я, благополуччя, щоб в кінці кінців закінчилася ця війна, щоб він прийшов додому, щоб жив під мирним небом, щоб зробив собі кар'єру в цивільному житті, щоб ми завжди пам'ятали те, як ми разом служили, щоб дзвонили один до одного, так само вітали з днем народження. Ну а зараз хочу вам заспівати ті дві пісні, які я написав для Дмитра. День народження святкуєм ми всі на війні, і Дмитра ось привітають наші всі бійці. Бо ж йому всі побажають щастя у житті, неушкодженим щоб був він тут ось в бліндажі. Дмитре, Дмитре, не сумуй, краще ворога пильнуй, подивися в тепловізор, як удома в телевізор. А як ти побачиш тіло, то стріляй у нього сміло, бо ж то лютий є рашист, він ще гірше, ніж фашист, бо ж то лютий є рашист, він ще гірше, ніж фашист. Хай Дмитро живим додому прийде із війни, щоб подалі розривались міни люті ті. Побажаємо, щоб кулі не брали його, щоб йому завжди в окопі затишно було. Дмитре, Дмитре, не сумуй, краще ворога пильнуй, подивися в тепловізор, як удома в телевізор, а як ти побачиш тіло, то стріляй у нього сміло, бо ж то лютий є рашист, він ще гірше, ніж фашист, бо ж то лютий є рашист, він ще гірше, ніж фашист. Ось дарунки для Дмитра вже принесли усі, бо ж гранати з кулеметом мали лиш бійці. У дарунок йому зброю принесли з БК, що Дмитро на полі бою завалив бика. Дмитре, Дмитре, не сумуй, краще ворога пильнуй, подивися в тепловізор, як удома в телевізор, а як ти побачиш тіло, то стріляй у нього сміло, бо ж то лютий є рашист, він ще гірше, ніж фашист, бо ж то лютий є рашист, він ще гірше, ніж фашист.
Калинчук Дмитро зв'язківець, наш він командир. Серед рацій він живе, як у маслі сир. Бо ж канали налаштує в рації любій, щоб зв'язок із командиром мав підрозділ твій. Бо ж канали налаштує в рації любій, щоб зв'язок із командиром мав підрозділ твій. А як треба, то швиденько дроти він збере, та приладдя для зв'язку в пункт він покладе. По команді рушить з місця, щоб втекти від мін, від рашистських злих собак і лютих тих тварин. По команді рушить з місця, щоб втекти від мін, від рашистських злих собак і лютих тих тварин. І на нове приїде місце разом він з майном. І ми речі оті всі витягнем гуртом, розкладемо все, як було, рації оті, щоб зв'язок у бліндажах мали всі бійці. Розкладемо все, як було, рації оті, щоб зв'язок у бліндажах мали всі бійці. Бо ж така у нас вже служба, як вже не крути. Ми підтримуємо зв'язок, щоб він був завжди. Бо ж зв'язок — це управління, саме головне. Перемоги без зв'язку просто не буде. Бо ж зв'язок — це управління, саме головне. Перемоги без зв'язку просто не буде. Калинчук Дмитро зв'язківець, наш він командир. Серед рацій він живе, як у маслі сир. Бо ж канали налаштує в рації любій, щоб зв'язок із командиром мав підрозділ твій. Бо ж канали налаштує в рації любій, щоб зв'язок із командиром мав підрозділ твій.